Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачні чебуреки. Начинка не зовсім звичайна для чебуреків, а саме яблука і гриби. Але запевняю, вони дуже смачні. Тісто получається багатошарове і з пухирцями. Спочатку приготуємо начинку. двісті грамів грибів печериць нарізаємо на невеличкі шматочки і обсмажуємо на сухій пательні. Сіль і молотий перець додаємо за смаком. А вже в кінці обсмажування додаємо олії у невеликій кількості. Для другої начинки одне яблуко наріжемо на невеликі квадратики. Тепер готуємо тісто. До трьох стаканів пересіяного борошна додаємо три столові ложки олії і пів столової ложки солі. І сюди ж виливаємо один стакан гарячої кип'ячої води. Спочатку тісто змішаємо лопаткою, воно гаряче. Далі вимішуємо руками. Це тісто повинно бути м'якесеньке, лишнього борошна не потрібно додати. Готове тісто залишаємо відпочити на п'ятнадцять хвилин. Далі розділяємо на дві частини і розкачуємо у тонесенький пласт. Млинчики для формування чебуреків буду видавлювати за допомогою маленької тарілочки. Спочатку викладаємо грибочки і формуємо чебуреки. Міцно заліплюємо края, щоб вони були тонесенькі і добре просмажились. За допомогою виделки створюємо візерунок і обсмажуємо на добре розігрітій пательні. Олій наливаємо в такій кількості, щоб чебурек був нею покритий до половини. Обсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки. Це тісто не містить ні молока, ні яєць, і тому такими чебуреками можна насолоджуватись навіть у період посту. А вже начинку ви вибирайте за своїм смаком і за бажанням. Даю чебурекам трішки охолонути і буду пробувати. Хрустке слойоне тісто, дуже апетитний аромат грибочків, вони смачнющі навіть без м'яса. А тепер викладаємо яблука, притрушуємо цукром і для аромату можна додати корицю. Друзі, такі чебуреки готуються дуже просто. Готуйте і не забувайте написати коментар. Дякую за перегляд, всім смачного і до скорих відеозустрічей!